Котельня в Індустріальному районі міста, яка цього року пройшла повну реконструкцію за проектом Світового банку, працює на повну потужність. Нові котли, система водопідготовки та насоси з частотним регулюванням – усе керується автоматикою.
Реконструкцію цієї котельні ми почали ще до початку війни. Вона виконувалася за програмою Світового банку. Зараз якраз ми бачимо, котел набирає оборти. Вона забезпечує теплом та гарячою водою сорок житлових будинків цього мікрорайону, а також одну школу та два дитячі садочки.
Нові пластикові вікна, керамічна плитка на підлозі, навколо чисто, як в аптеці. Це не примха, а вимоги до коректної роботи високоточного обладнання. Система працює як годинник за певним алгоритмом і з огляду на температуру зовнішнього повітря. Як тільки теплоносій у трубах охолов нижче заданої позначки, вмикається котел. Перегрів теж неможливий, бо автоматика працює точніше за людей.
Ця котельня була збудована в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Ми прийняли за основу, що замінювати якісь елементи або котли, або насоси це не є конструктивно, тому тут все замінено з нуля. Це стосується і котлів, і насосного обладнання. Вони, до речі, з частотними перетворювачами, що в часи водорозбору дозволяє економити електропостачання.
Від старої котельні, яку розпочали демонтувати ще у дві тисячі двадцять першому році, лишилися хіба що стіни та конструктив. Тут було замінено усе – від фундаменту до вікон. У підсобних приміщеннях, де зазвичай базується персонал теплового району, також зробили ремонт. Роздягальні, душові та туалетні кімнати – усе для комфорту персоналу. Не обійшлося і без власних корисних розробок. Сушарку для одягу, яка працює від системи теплопостачання, конструювали і виготовляли силами філії. Головний девіз таких перетворень – раціональне використання усіх наявних ресурсів. Крім того, саме завдяки тотальній реконструкції нова котельня може працювати автономно від генератора.
За підтримки мера міста ми отримали генератор потужністю триста кіловат. І у часи вимкнення електропостачання ми включаємо генератор та забезпечуємо послуги по опаленню та по гарячій воді мешканців цього мікрорайону.
Влітку котельня постачатиме мешканцям мікрорайону гарячу воду також за економічною технологією. Проектом передбачені термобаки запасу гарячої води, які суттєво скоротять витрати палива на роботу котла, якщо воду розбиратимуть повільно. У найближчих планах теплоенергетиків у цьому мікрорайоні доведення до нових стандартів внутрішньобудинкових та квартальних мереж.